Пане Олеже, Володимир Зеленський доручив головнокомандуючому Збройних сил України Валерію Залужному розглянути можливість посилення протиповітряної оборони Харкова. Так президент відповів на електронну петицію. Чи є взагалі можливість посилити захист неба над Харковом? Чи дозволяють це наші ресурси?
Ну, насправді ми постійно працюємо із Збройними силами щодо цього питання, з Міністерством оборони. А коли приїздив декілька тижнів тому міністр пан Резніков, ми над цим питанням проговорювали і насправді працюємо над цим, тобто постійно. І просто є деяка інформація, яку ми не можемо розголошувати, і насправді у нас ця система працює. І, ну, звичайно, що ми, тобто, маємо працювати над її, умовно кажучи, посиленням. А у нас ось нещодавно, там декілька хвилин тому, було декілька ударів з реактивних систем залпового вогню по місту Харкову, майже по центру, знову по житловим районам. Зараз щодо руйнувань, щодо можливих жертв, інформація відповідно перевіряється. Також вночі було кілька ракетних ударів по промзоні міста Харкова, майже по центральній частині. Ці ракети випускаються, ми зафіксували із міста Бєлгорода Російської Федерації. Ці ракети марки С-300, які відповідно перероблені для того, щоб вражати саме наземні цілі. Крім того, у нас по області постраждали Ізюмський район, Богодухівський район, Чугуївський район, де ракета у населеному пункті Печеніги зруйнувала приватний житловий будинок. На жаль, жінка загинула внаслідок такого безпосередньо ракетного удару. Значить, ми працюємо із містом, і з районами над відновленням критичної інфраструктури, оскільки ворог також б'є і нещодавно пошкодив ТЕЦ-3 у місті Харкові. Це одна із великих, тобто, підприємств, які забезпечують майже третину міста Харкова, тобто теплоносієм і, відповідно, гарячою водою. І у нас наразі завдання через резервний фонд, який нам було виділено, і ми знову будемо звертатися до уряду за цим, щоб максимально відновити критичну інфраструктуру і, власне кажучи, підготувати місто, підготувати область до зимового періоду.
А Росія не має і не матиме сил для взяття Харкова, так вважають аналітики з Conflict Intelligence Team.
Протягом усієї війни росіяни були вкрай, аналітики були вкрай точні у своїх прогнозах. Чи мають рацію нині, на вашу думку? І чого, на вашу думку, знову-таки, я не питаю вас про якусь таємну інформацію, але як ви вважаєте, чого не вистачає Росії в першу чергу? За кількістю зброї на Харківському напрямку, наскільки вона, тобто Росія, випереджає Україну зараз? І яких поставок чекають Збройні Сили України?
Ну, ви знаєте, я б тут говорив не те, що Росії не вистачає. У них такі сили були як 24 лютого, так і зараз. Вони, звісно, проводять і ротацію, звісно, проводять посилення, маневрування, переброс військової техніки. Однак ми стали значно сильніше. Ми вистояли з 24 лютого і вистоїмо зараз, оскільки ми постійно працюємо над підвищенням наших, ну, тобто нашої там обороноздатності, фортифікаційні споруди, інженерні мережі, військові я маю на увазі. І, звичайно, посилюємося з військової, умовно кажучи, сторони. Це відповідні збройні сили, я маю на увазі силу, тобто солдатів і військової техніки. І тощо у нас, повірте, у наших збройних силах дуже сильна мотивація. Ми із травня місяця, коли йшли в активну контратаку і коли звільнили більшість території на півночі, північно-східному напрямку, то, звичайно, що росіяни постійно атакують наші, тобто, позиції, однак наші військові не здали жодного метру і навпаки намагаються контратакувати тими силами, що є, тими ресурсами, що є, і мають успіх. Зокрема, по Ізюмському напрямку було звільнено декілька населених пунктів. А нагадаю, для окупантів цей напрямок є дуже принциповим, як і північ, тобто північно-східний напрямок, оскільки через цей ізюмський південно-східний напрямок вони направляють свої війська на Донецьку і Луганську територію для збільшення там своєї військової, тобто, присутності. Тому у нас перспективи дуже сильні, і наші військові мають успіх на всіх абсолютно напрямках.
А про дивовижне, як на мене, хочу запитати вас. Справа в тім, що Харківщина лідирує за темпами розмінувань. Хоча, так, нещодавно ми чули, що двоє людей підірвалися на мінах, але це лише показує, наскільки серйозна проблема. Як іде процес розмінування? Ну, грубо кажучи, як вам це вдається?
Процес розмінування для нас є також принциповим, оскільки зараз у нас іде сільськогосподарські роботи, іде жнива. І ось буквально вчора 25 гектарів пшениці знищив все ж таки ворог, цілеспрямовано він це робить. Однак підрозділи ДСНС працювали оперативно і безпосередньо попередили ще більші збитки. І зважаючи на ці заходи, ми дійсно маємо продовжувати темпи розмінування, їх постійно посилювати. Це при тому, що це розмінування ведеться під постійним вогнем. Ми відрізняємося, знову ж таки, від Київської, Чернігівської там області, Сумської. У нас ідуть постійні бої за кожен метр нашої території. Ось, наприклад, той самий населений пункт Циркуни, який я не втомлююсь згадувати постійно. Ми його звільнили майже 2 місяці тому, однак там іще триває процес розмінування, оскільки там ведуться постійні бойові дії і фактично підрозділи ДСНС дійсно працюють під постійним вогнем.